Почитайте ще якісь поезії.
Давайте я почитаю спочатку з іншого розділу, потім вже про воєнні. Хотіла прочитати спочатку «Ісус мій Бог» вірш, тому що дякую Богу за все, що в мене народжується. Я завжди кажу, що я тільки виконавець Його волі, а він же на все його воля. І тут є такий невеличкий вірш «Ісус мій Бог». Ісус мій Бог, мій меч, моя твердиня, моя надія, тиша без розмов, моя весна, мій щит, моя святиня, моя любов, ота що без умов. Ісус мій світ, в якому тільки спокій, без галасу, без показних вистав, без лицемірних масок і пороків, без нестійких хитливих переправ. Ісус мій дім, безпечний і надійний, в якому тільки сонце і весна, і тільки з ним мій голос мелодійний, і тільки з ним жива моя душа. Хочеться, щоб зараз ми всі трішки навернулися, щоб допоміг нам Бог подолати то все, що на нас прийшло.
<clears throat> Наскільки змінилися ваші поезії зараз? Ви тільки пишете про війну, чи, можливо, і інтимна лірика у вас є, і для дітей?
Ну, знаєте, для дітей я пишу окремо, якби книги поки не йде, це завжди якось пишеться, бо діти, це їм потрібно, напевно, знаєте, якось переключатися, дійсно думати про щось світле, веселе, яскраве. А вже дорослих поезій більшість зв'язані з тим, що відбувається. Це не завжди про якісь бойові дії і так далі. Це про відчуття, про почуття солдатів, які зараз воюють, наших хлопців. Іноді чи трапляється відео, чи якісь дописи хлопців. І от про їхні відчуття хочеться написати, про наше відношення до них, про волонтерів, про взагалі те, як Україна об'єдналася. На якісь такі теми взагалі наші українці виросли, мені здається, цей рік в рази. Так як зараз ми виросли, ми не росли всю нашу незалежність. І от про це хочеться писати.
Шкода, що такою ціною.
Та, шкода, що ціна дуже-дуже велика, і от на це хочеться ставити акцент і писати, поки що це народжується. Хоча, звісно, бачу інколи багато різних тем, але якось все-таки спрямовую туди.
Ну і чекаємо наступну поезію тож.
<laughs>